Вітаю! Сьогодні на Тернопільщині. Нещодавно ставили автопілот на той оприскувач самоходний позаду мене. Сьогодні проводимо його калібрування. Ми ось поправили антенну, це ми зараз на РТК, тобто у нас має повністю копіювати слід у слід. Тобто туди він поїхав, розвернувся на 180. Як бачимо, він їде слід у слід. Авторозворот на самохідному оприскувачі. От він заводить його в лінію. Ну що, оприскувач ми налаштували в полі, їздить, розвертає. І зараз будемо з нього знімати антенну монітор і ставити на New Holland. Антенна досить просто демонтується. Ось так, бачите, 4 болта на 8. Кронштейник майже готовий. Ось так ми його закріпляємо. Всередині нічому ніде не заважає. Так, завершили монтаж, завершили пусконалагоджувальні роботи. Зараз таке вже авторозворот, дивимося, як відпрацьовує. Зробили контур поля. Ідеально. Десь в межах 8-9 км на годину собі розвертає. Тобто можна спокійно автоматом обробляти поле.